Голос на підтримку націоналістичного кандидата віддав Олег Тягнибок. Він голосував у Києві на виборчій дільниці номер 21, що у 215-му виборчому окрузі. Кандидата у президенти від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» підтримала його дружина Ольга. Вони разом прийшли на голосування. Підтримали не тільки політичного лідера, а саму ідею націоналізму. Вірять, що багато українців солідарні з ними у виборі.
Я би хотів подякувати всім українцям, які проголосували за українських націоналістів, за ідею українських націоналістів, адже на ці вибори ми йшли з проханням голосувати не персонально за Олега Тягнибока, а голосувати за той світогляд, за ту ідеологію, яку сьогодні я озвучую як керівник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми йшли на ці вибори з гаслом Степана Бандери «Дійти до кожного українця». І вважаю, що для «Свободи» ця кампанія вдалася.
У своєму виборцеві націоналісти впевнені, сумніваються у чистоплотності чинної влади. Олег Тягнибок переконаний, попри все будуть фальсифікації. Причина – недосконалий закон про вибори президента та адміністративний ресурс під контролем кількох кандидатів. Але президентські вибори для «Свободи» – це лише початок справжньої боротьби. Адже невдовзі обиратимуть депутатів місцевих рад, рано чи пізно новий склад Верховної Ради.
Я вже абсолютно чітко відчуваю, що «Свобода», вона зуміла здобути собі палких прихильників не тільки в якомусь окремому регіоні України, але й по цілій території нашої держави. І я думаю, що тепер ніхто не насмілиться розказувати про те, що нібито Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є регіональною політичною силою, ми є партією загальноукраїнською.